Привіт! Сьогодні у мене коротенький огляд зовнішньої кишені для вінчестерів, ноутбучних та SSD-шок. Погнали! Одразу комплектація. Такс. Все. Железяка, тобто сам корпус, він достатньо таки, з нормального матеріалу. Кишенька, кришка, вспінена така прокладка з двостороннім скотчем, вже приклеєним. Це у нас кабель USB, пише, що він USB 3.1. Пакетик з двома гвинтами і викрутка. Коротше, ця викрутка, вона фігова, тому що на ній нема магнітика. Отже, давайте покажу, як це все швиденько встановити. Беремо, наприклад, SSD-шку Goodram на терабайт. І не треба її пхати одразу в цю штуку, в цей карман. Потрібно спочатку відкрутити, тому що ви тут дещо можете відламати. Або конектори на самі SSD-шки, або конектори на ось цій от маленькій платці, яка виконує роль перехідника з SSD на USB. Ось. Це ми ось так підключаємо. До речі, тестував я ось в такому режимі просто платка і кабель. Мені потрібно було з багатьох SSD-шок поперекидати інформацію з одного комп'ютера на другий, тому ось так. І не закручував, тому що тут дуже такий благенький пластик. Зараз я вам про все розповім. Отже, все, це закрутили, верніше вставили і втикаємо уже SSD-шку з цією платкою в кармашик. Так, все у нас підходить, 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 є. Далі прикручуємо плату до корпусу. Ще раз наголошую, ось ця комплектна викрутка, вона без магнітика і нею незручно прикручувати. А ось я взяв свою викрутку і вона з магнітиком, і все достатньо таки просто. Є. Ось так. В принципі, це вже можна ось так скласти, поставити задню кришку і закрутити ось цими комплектними гвинтами. Але можете також ви ось цю прокладочку перед тим, як ви будете встановлювати SSD-диск або Вінчестер, проклеїти собі там в тих місцях, в які вам здасться потрібним, і щоб не було там якоїсь вібрації, чи щоб воно не бовталося всередині. Ну, в принципі, воно в мене і так майже не бовтається. Ось. Чому я зараз це не закручую? Тому що в мене буде SSD-шка тут не ця, а друга з ось того компа. Якщо я зараз це все закручу, то я потім уже не зможу це все нормально закрутити. Дивіться. Це тому, що у корпусі SSD-шки просто пластик. Тобто ви закручуєте ось цей саморіз в пластик. Декілька разів закрутили, викрутили, все, ви вже нормально це все не складете. За ті гроші, що я її придбав, це 300 гривень.
Непоганий карман. Ось я тут навіть виведу тести. Тут будуть тести ось цих двох SSD-шок Samsung і Goodram. Це підключення SATA 3, а ось тут підключення через ось цей карман чи кишеню по USB 3.1. Видно, є падіння швидкості. Так. Але особисто для мене ці швидкості вони достатні, та я нормально користувався, тобто ніяких проблем не було взагалі. До речі, класний метал, нормально виконаний, він грубий, тобто все класно. Ну, а ці корпусні, скажімо так, вставочки, ви дійсно можете пару разів їх закрутити і все. Отже, що я можу вам сказати? Можна брати. Без знижки за 400 з чимось, то вже можна задуматись над чимось іншим. Є багато брендів, які можуть вам щось предложити плюс-мінус краще за більшу ціну. А за 300 то що треба. Плюс тут ще й роз'єм USB-C. Це зручно, тому що на багатьох таких кишенях використовують мікро USB 3.0. По-перше, цей роз'єм незручний. По-друге, ви просто так, чи, ну, верніше, не просто так, цей кабель нормальний, важко знайти. А USB-C 3.0, там 3.2, 3.1, вони там продаються майже в будь-якому магазині. За адекватну ціну можна купити собі нормальний кабель. Щодо таких рішень з AliExpress. В принципі, вони десь вартують плюс-мінус так само, можливо, і дешевше. Але чекати довше. А тут придбав, склав, ще й навіть якась там гарантія є. Якось так. Залишились питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Сподобалось відео? Ставте лайк і побачимось у наступному відео. До скорого!